Зараз з нами на прямому зв'язку Олег Калашніков, офіцер прес-служби 26-ї артилерійської бригади імені Романа Дашкевича. Пане Олеже, добрий день вам.
Вітаємо.
Доброго дня.
Пане Олеже, поки чекали на включення вас до ефіру, на екранах показували, як виглядає Часів Яр нині. Кадри вражають, викликають сльози, сум і біль. Тому що ворог знищує не тільки це українське місто, а й всі українські міста. Колись там були люди, там тривало життя, там діти ходили в садочок, в магазини, спілкувалися між собою, так, сусіди. Зараз це виглядає як пустка і знищені людські долі. Пане Олеже, станом на сьогоднішній день, що відбувається в цьому, на перший погляд, вже вбитому місті?
Життя триває в цьому місті також з тих, хто там залишився. Вони призвичаїлися і продовжують там перебувати. А якщо брати вже бойову обстановку, то ми можемо бачити, що ворог намагається тримати таку значну кількість щоденних атак, тобто від 10 до 20, там плюс-мінус. Іноді, коли він там робить якесь перегрупування, воно у них зменшується, там 5, 6, там 7, 8. Але на сьогодні у нього часів яр залишається пріоритетною задачею, тому ми спостерігаємо постійні, постійні штурми безпосередньо як на саме місто, безпосередньо він намагається штурмувати саме по флангам, це північний, південний наш, Кліщіївка, Андріївка, Григорівка, Ступочки, ну, всюди, де він може. І, звичайно, намагається наносити як артилерійське ураження вогневе, так використовувати повітряну складову, ну і, звичайно, працюють fpv-дрони. На сьогодні це, звичайно, вже явище.
Пане Олеже, з приводу певних, ну я не знаю, там визначальних компонент, гарна новина, так, надійшла з Краматорського напрямку. Бійці 28-ї окремої механізованої бригади імені лицарів зимового походу продемонстрували свою роботу з ПЗРК по російському Су-25. Скажіть, будь ласка, наскільки активна авіація і наскільки, наприклад, з вашого досвіду, з вашими спостереженнями, ось такі удари, ну, скажімо так, пригальмовують принаймні, так, російську авіацію?
Ну, почнемо з активності. Якщо брати ще весну, початок літа, їхня авіаційна складова працювала більш інтенсивно, вона була більш масово тут представлена, і кількість безпосередньо як кабів, так і фабів була досить-досить таки значна. Вони просто намагалися знищувати не тільки саме місто, але й наші оборонні споруди. Починаючи з липня місяці, вона зменшилась, тобто кількість кабів зменшилась, вони на інші напрямки фронту перенаправили їх. Однак почали намагатися хоч якось компенсувати, використовувати некеровані Авіаційні ракети. Тому сказати, що якщо порівняти з попередніми місяцями, вона тут дуже активна, то ні, вона активність є, але не така, яку ми бачили раніше. Якщо ж казати про те, про знищення їхніх літальних апаратів, то кожне таке знищення, що сушки, що їхні гвинтокрили К, це значний наш успіх. Тобто на сьогодні у Росії це буквально штучний продукт, який вони можуть виробляти або відновлювати, або підтримувати в якомусь технічному стані. І кожне таке повітряне судно, яке ми знищуємо, воно дійсно пригальмовує їхню інтенсивність вогневого удару саме з авіаційною складовою.
Пане Олеже, пригадується мені травень місяць цього року, і перебуваючи тут в студії, ми з Костю розказували про те, що ворог завдає авіаційних ударів по Часовому Яру. Він зараз продовжує свої наступальні дії. Чи можете ви пояснити, навіщо ворогу наше місто? Що він планує робити з ним далі? З військової точки зору, наскільки це важливий стратегічний маршрут для ворожої армії?
Я би так сказав, що це оборонний вузол, це йому значна така перепона, це ворота для того, щоб він мог вийти далі на оперативний простір. Тобто на простір уже до безпосередньо наших агломерацій міських, це Краматорська-Слов'янська. До речі, він посилює обстріли, ми це знаємо з новин, як цю, так і те місце. Також Константинівка-Дружківка. Тобто він хотів би вийти безпосередньо для того, щоб продовжити просуватися саме в цих напрямках. Також Часів Яр – це висота. Висота найбільше в даному регіоні, це такий кряж, який контролює дуже значну площину, та, яка перебуває під ним. Тобто з такої висоти краще наносити вогневе ураження з артилерійських систем. Також безпосередньо з такої висоти легше контролювати і логістичні шляхи, які можуть перебувати по будь-який бік саме цього кряжу. Тобто, виходячи на Часів Яр, він би тоді зміг би краще контролювати нашу логістику, перешкоджати, вірніше, нашій логістиці. Також безпосередньо Часів Яр, він такий форпост для того, щоб ворог не мог саме з цих напрямків здійснювати штурмові дії по тому ж самому південному флангу, там, де ми знаємо Покровськ і Торецьк. Тобто тут ми його також стримуємо. Одночасно Часів Яр з'їдає його воєнний ресурс. Дуже багато залишається в українській землі його живої сили. Вона тут просто дійсно, це правда, вона стачується, хоча їх більше, але і гине їх також значно-значно більше. Також під час боїв за Часів Яр він зазнав значних втрат і втрату готовності своїх підрозділів саме в технічній складовій. Причому не тільки в броні, але й безпосередньо в логістичних машинах, це вантажівках і тому подібно. Ну і, звичайно, Часів Яр, він стоїть на перешкоді того, щоб виконати саме перші такі цілі їхнього президента, коли починалося СВО, це вийти на адмінкордони Краматорська, Донецької і Луганської областей. Ну і, звичайно, звідси він би хотів і далі погрожувати нашим іншим територіям, нашим іншим землям, нашим іншим містам. Тобто тут ми його саме зупиняємо, і це дуже багато причин, чому ми маємо робити.
Пане Олеже, нагадаю нашим глядачам, ви спеціалізуєтесь так на артилерії. Попереду осінь. Скажіть, будь ласка, з усіма наслідками так, того, що і тієї погоди, так, яку несе осінь, наскільки більше переваг отримуємо ми або, на жаль, ворог, так?
Ну, перебувати в обороні воно завжди дещо легше. Тому і стратегія каже, що ті, хто атакують, мають мати перевагу в ресурсах, атакуючих ресурсах. Вот. Але так, осінньо-зимовий період він ускладнює бойові дії. Бойові дії не тільки для нас, але і для ворога. Треба зазначити, що гірше стає з інженерним маскуванням. Якщо буває перша лінія, вона просто випалена вогневим ураженням, то вже друга лінія, там, де перебувають гарматні артилерійські системи, гарматні установки, командники, ну і все, воно, тому що не буде листя, воно важче буде ховати від ока БПЛА розвідки, звичайно. Ну, також це сезон дощів. Якщо буде сезон дощів, оцього багна всякого, дуже важка земля на Донеччині, от, гірше маневрування, звичайно, стає. Також важче людям, які перебувають на бойових вогневих позиціях. Звичайно, важче, коли оця от вологість, мороз, особливо коли оця непостійна температура. От. Тобто таких складових вони потрошки, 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 але вони накопичуються, я би так сказав, в негативному розумінні. Але треба зазначити, що і нашому ворогу також буде досить таки Непереливки продовжувати штурмові дії. Його краще буде виявляти, йому важче буде перебувати на полі бою, завмирати під нашим вогнем, тому що він одночасно буде втрачати і фізичне здоров'я, вплоть до літального такого ефекту вже.
Пане Олеже, ми щиро вдячні вам за те, що ви були з нами на зв'язку, за ту інформацію, яку надали, і за те, що робите ви та ваші побратими.
Дякуємо.
Олег Калашніков, офіцер прес-служби 26-ї артилерійської бригади імені Романа Дашкевича.